Російська армія вже більше року старається з усіх сил окупувати місто Покровськ. І зараз багато своїх сил вони туди направили. А з нового, що дописали аналітики мапи Deep State, те, що російська армія знову просунулася у Покровську та ще біля трьох сіл. Якщо ж говорити загалом за Покровсько-Мирноградську агломерацію, то Росія, якщо ж захопить місто Покровськ, то це дасть їй платформу для дальшого просування. Як ми розуміємо, це і Краматорськ є під загрозою, і Слов'янськ. І ми знаємо, що туди багато підкріплень направили наші захисники. Не варто говорити, звісно, про головне управління розвідки, варто говорити про всіх, тому що вагому роль грають десантно-штурмові війська, механізовані бригади, морпіхи, але включно і також на допомогу відправляються і такі спецпідрозділи, як Головне управління розвідки. І про це останніми днями досить багато з'являється новин у медіапросторі. Безпосередньо відомо, що сили Головного управління розвідки продовжують спецоперацію в Покровську. Бійці ГУР разом із додатковими силами зупиняють спроби окупантів розширити вогневий вплив на логістику у зоні відповідальності. Пане Іване, що можна озвучувати із приводу ситуації на Покровському напрямку? Що вам відомо, цікаво дізнатися від вас.
В суті, це саме, що і всі ми знаємо, що дійсно всі роди і види військ задіяні для виконання бойових завдань, але вони задіяні там з цією ж, перш за все, метою для того, щоб відповідно до специфіки своєї роботи, своїх навиків протидіяти противнику. ГУР, СБУ, сили спеціальних операцій, їхнє завдання і дійсно доволі складне і в тому плані, що ви правильно сказали, що противник намагається, власне, наносити удари артилерійські, авіаційні з залученням безпілотників, але коригування здійснюють їхні диверсійно-розвідувальні групи, яких доволі величезну кількість, навіть непомірно велику кількість противник застосовує на Покровську і перш за все намагається загнати їх чи завести їх в наші тили. Звичайно, що а це, як правило, доволі дуже серйозні фахівці, цього не варто відкидати і заперечувати, ті от диверсійно-розвідувальні групи противника. Ну і, звичайно, що з фахівцями російськими найкраще справлятимуться фахівці українські. І специфіка, власне, що і підбір бійців ГУРу, це теж диверсійна робота або контрдиверсійна. Ну і паралельно їхнє теж завдання коригування, знищення локальних вогнищ противника, груп безпілотників. Тобто це, як то на кожного майстра знайдеться Так, знайдеться свій інструмент. Якщо ми говоримо дійсно про десантно-штурмові війська, то їхнє завдання – швидкі операції на цьому напрямку, ну але ж також і увіреним їм ділянкам фронту, також і ефективно справляються і штурмовики, які завдання на тактичних рівнях знищувати сили противника, особливо ті дрібні групи, які просуваються, їх начебто і дрібні, але масово лінійні підрозділи знищують противника, який суне лавиною, який пре, скажімо, лінійними напрямками. Їхнє завдання формувати лінію оборони, їхнє завдання стримувати сили противника, знищувати наявними, тобто силами і засобами. Тобто кожен рід і вид військ має свої завдання, і в цілому результат насправді дуже і дуже хороший. І це я говорю зараз без пафосу. Вважаю, що Покровськ це став заходом кар'єри Герасимова. Думаю, що швидше за все після цієї операції нехай трішки оцей шум в Росії стихне, його ганьби, бо ми знаємо, що він там в кредит два рази вже завойовував Покровськ, навіть Путін виходив там, хотів бути першою скрипкою і хотів показати, як вони вже всіх перемогли на Покровському напрямку. Пригадуємо, так, оці його заявки на підставі заяв Герасимова. Ну і, по суті, Покровськ не зайнятий, і це, отак можемо говорити, що Герасимов підставив Путіна в інфопросторі, і це суттєво викликало як і в російському середовищі, так і на міжнародно-політичній арені, а Путін саме з цим умислом це робив, сильно похитнуло позиції Путіна, і вже не таємниця, що і Трамп доволі скептично віднісся до його заяв. Тобто це те, що російська пропаганда хотіла використати для, скажімо, якихось політичних чи військових навіть вимог Росії, Путіна, по суті, зараз там під Покровськом вже розсипалася у росіян однозначно. Другий момент. Дійсно, противник хотів використати Покровську, Мирноградську агломерацію як оперативний простір або як плацдарм для наступу на Краматорську-Слов'янську агломерацію. Але він це міг зробити, якщо би, не дай Бог, і оце якщо би, я знаю, що на війні немає якби, начебто, чи можливо є або доконаний, або немає факту. Але тим не менше, якщо би їм вдалося швидко зайняти Покровськ, як вони там планували в декілька днів, Тоді весь ресурс, майно, житлові забудови, інфраструктуру, індустріальні всі об'єкти могли би використати на свої. Але оскільки зараз це доволі сильно поруйнована, побита територія, територія, де противник втратив уже вбитими, пораненими, зниклими безвісті понад 200 тисяч особового складу, а це на хвилинку будь-яка європейська армія, не найменша європейська армія, це приблизно армія Британії, Німеччини чи Франції, плюс-мінус. Тобто зрозуміло, що такі втрати, територія, яку вони займають, це ми теж всі прекрасно з вами розуміємо, це територія зруйнована для того, щоб російська армія її могла використовувати навіть для банального розквартирування чи складування своїх якихось там логістичних центрів, їм потрібно буде провести величезну роботу. Це точно не той плацдарм, який даватиме їм швидкий поштовх просуватися вглиб території Донеччини. Ну і крім того, бойові дії оці більше року дали можливість і нам оцінити можливості, загрози, виклики і час на вибудування фортифікацій. Звичайно, що рік бойових дій цю територію, яка і суміжна з Покровсько-Мирноградською агломерацією, і з районом оборони Покровська, суттєво побита, поруйнована, але з другої сторони це і дало можливість власне прийняти свої військові рішення Збройним силам України. Ну і окрім того, не менш значимим, не менш важливим навіть зараз є той факт, що якщо 170 тисяч російських солдатів там сконцентровано, їх можна було використати будь-де на інших напрямках. Але противник не зміг, скажімо, швидко їх використати і роззосередити, тому вони топчуться, по суті, в районі Покровська-Мирноград. Навіть, знову ж, я не знаю, мені важко, звичайно, підтвердити чи спростувати слова ряду аналітиків, які говорять, що навіть інтенсивність боїв спала на інших напрямках, важко оцінити, бо якщо дивитися за звітами Генерального штабу, так, там 70-60 боєзіткнень на Покровському напрямку, але й на інших теж є, такі як той же самий Новопавлівський, чи Константинівський, чи Лиманський, де і по 20, і по 30 боєзіткнень за день. Тобто казати, що воно різко зменшило інтенсивність, ні, але те, що противник не зміг наростити на ряді напрямків, а пам'ятаємо з вами, що, наприклад, Герасимов заявляв, що вони додають ще один стратегічний напрямок для наступу в Запорізьку область. Ну і зараз ми не спостерігаємо там, скажімо, різкого зростання сил противника, як і не спостерігаємо цей різкого зростання активності противника на Вовчанському напрямку. Ми ж знаємо, що вони там теж пробували просуватися у місті.
Також можемо говорити про той факт, що, по суті, якщо ми навіть спостерігаємо за, знову ж, я завжди беру за основу достовірні цифри Генерального штабу, ми бачимо, що знищена кількість противника там за день у межах загальних статистичних норм, тобто там 850, 900, 1000 осіб. Тобто це свідчить про те, що по суті концентрація на одному напрямку дає ту саму цифру противника, що і, скажімо, в цілому давала до цього. Це означає, що зараз важко обліковувати загальну кількість знищених противника, бо ті удари, які наносяться по тилах противника, а там, де скупчення військ, завжди є більші ризики. Чим більше скупчення, тим більші ризики їхнього ураження. Тому тут багато бачимо нюансів. В будь-якому випадку отримуємо додатковий досвід, як протидіяти, стримувати противника. Це точно ті втрати, на які він і не планував. Тим паче, що початок 24-го року, коли вони починали цю наступальну кампанію, де Покровську відводили декілька днів, затягнувся, по суті, до сьогодні. І навіть той факт, що Добропільський напрямок, там було розрізання наступальних порядків противника, оточення, велика кількість потрапила їхньої в полон. І те, що подавали, що росіяни заявляли минулого року, що найпізніше це зима 25-го року вони будуть в Константинівці, то зараз ми бачимо, навіть до району оборони міста не підійшли. Це все наслідки невдалих їхніх наступів або до доволі непрофесійних, хай там хто як оцінює їх, наступу, спроби прорвати нашу оборону на Покровсько-Мирноградській агломерації. Тобто це вони скупчили там втричі більше військ, аніж до широкомасштабного вторгнення там проживало цивільного населення. В цілому, від немовлят до дідусів.
Пане Іване, я вам дуже Дуже вам дякую. Хотіла запитати у вас окремо, якщо ви можете прокоментувати, як ви думаєте, чи повпливала безпосередньо участь гурівців під керівництвом Буданова на Покровському напрямку на фокус дії армії Російської Федерації? Ну і як це сприйняли загалом, знаєте, кріпосні русські?
<laughs> Ну, як вони можуть сприйняти? Звичайно, що вони живуть у своїх міфах, вони живуть у своїх якихось уявленнях. Так, ми знаємо їхні побоювання перед нашими спецвійськами, ну і так само і гурівцями. Гурівці – це головне управління розвідки. Знаємо, що, я ж кажу, бити спеціалістів противника, приїхали українські спеціалісти. Тут, я думаю, найбільша оцінка саме, що Таким діям. Звичайно, що інформаційно воно серйозно зрезонувало. Чому це зрезонувало і чому це було дуже важливо? Ну, перш за все, поява Буданова, Сирського в Покровсько-Мирноградській агломерації показала, що воєначальники йдуть разом зі своїми військами там, де найважче. Скільки ми можемо згадати російських генералів, відповідальних за наступ на цьому напрямку, що з'являлися у прифронтовій чи наближеній до фронту місцях? Немає. Чому? Бояться. Ну, я ж кажу, Путін з Герасимовим десь там доповідають один одному в якихось уральських чи кремльовських бункерах. Так? Між іншим, президент же ж приїжджав на цей напрямок тепер. Тобто це і надихає бійців, це однозначно і військових. Ну і окрім того, це показник того, що командувачів демонструють, що вони готові брати на себе відповідальність. Бо поява на напрямках, перш за все, що означає те, що всіма своїми підрозділами чи ввіреними силами вони беруть відповідальність на себе. Це доволі серйозний і доволі професійний підхід. Ну і окрім того ж, не забуваємо, що раніше противник вже поширював так звану таку брехню, що Україна вже прислала ще місяць тому спецпідрозділи ГУР, і всі вони вже знищені, Україна не має ні резервів, ні підрозділів, що вже от все там Герасимов на коні, чи на, я не знаю, якому там коні, у них там не Лавров коняка є, чи як він там хто. Ну, одним словом, оці їхні всі наративи розбилися одномоментно, тим паче, що так, я розумію, що трішки там з елементами екшену навіть показували оці всі операції, але чому їх показують? Їх показують тому, щоб противник бачив, що ми вміємо їх проводити, бо коли з'являється така в медійному просторі інформація, як проводиться операція, до неї привертається увага, і до неї звертається увага, і починають відслідковувати і українські, і міжнародні медіа, який результат, де ці підрозділи, що вдалося. І насправді такий підхід, він свідчить про високу класність, високу фаховість і готовність відповідати за свої дії. Ну, ми ж знаємо, що росіяни вже там 100 разів їх вже знищили, так, в їхніх уявах, але гурівці показали свій результат, як і бійці сил спеціальних операцій, як і Альфа СБУ, як і навіть патрульна поліція, ми знаємо, там є зведені підрозділи. Це, між іншим, тим, хто там кричить, що поліцейські не воюють. І доволі ефективно є ж доказ відео, як вони евакуюють своїх побратимів, які підірвалися на мінах. Ми бачимо, як вони взаємодіють всі сили і підрозділи. Це доволі суттєва така, окрім військового, ще й інформаційна кампанія, бо ми не забуваємо, що противник проводить проти нас гібридну війну, і ми маємо також і гібридно відповідати. Бойові дії відбуваються і на полі бою, в інфопросторі, і дуже часто армії, які перемагали на полі бою, але не могли своєчасно подати інформацію, це ми знаємо, що противник приписував собі заслуги. А в даному випадку ми бачимо, що вся російська пропаганда, яка формувалася під те, що чуть не завтра там Путін має приїхати і робити парад з іноземних журналістів у Покровську, закінчився великим шиком. Для них це дуже глобально насправді. Так, ми розуміємо, що ми всі прикуті увагою до бійців, до героїзму їхнього. Тут дійсно потрібно захоплюватися не, скажімо, всіма бійцями, які там виконують завдання, враховуючи їхні шеврони і погони, але тим не менше тільки для того, щоб знати, хто ці герої. Але з другої сторони ми маємо й розуміти, що до цих бійців прикута увага їхніх родин і їхніх сімей, які хвилюються, переживають, співчувають. І ці сім'ї потрібно підтримувати, але також і розуміємо, що інформаційно противник намагається в першу чергу, власне, вплинути на ці сім'ї. Вони ж намагають у них викликати невдоволення чи відчуття, які багато емоційних негативних речей. І, власне, така інформація показує, що їхні чоловіки, їхні сестри і брати, бо там воюють і всі, не дивлячись на стать, показують результат, показують ефективність, і про них всі говорять і знають це, і вони б'ють противника, який там уже 100 раз розповідав, що він як там оточив, та? Хоча, як бачимо, не знати, хто кого оточив і скільки нових ящиків там зараз охоронцям Путіна прийдеться ще носити. Ну, бачимо ж той же ж результат, між іншим, що вже декілька російських командувачів, там 51-ї армії зняті з посад, ну, тобто вже у них іде пошук винних. Ну, але я кажу, я думаю, що за результатами цієї операції, як би вона не завершилася, для Герасимова, Герасимов досиджує крайні дні на своїй посаді. І я щиро сподіваюся, що його знімуть чим поскорше, бо насправді, якщо знімуть основоположника війни проти України за неефективність, його розробку цієї всієї операції, цієї війни у гібридному і військовому плані, то це буде з однієї сторони визнання Путіна, що вони були неправі і вони помилялися, з другої сторони, вони довели себе до такої фази, що хтось з цих двох мусить бути винний за оці всі провали на наступальної кампанії з 24-го року. Тому побачимо, але самі себе вони загнали в таку ситуацію оцими завчасними кредитопохвальними перемогами щодо Покровсько-Мирноградської агломерації.
Російська Федерація за останній місяць збільшила досить таки збільшила використання кабів по території України. Це стосується як на полі бою, так і загалом по прифронтовим регіонам України. Повідомляється від Міноборони те, що росіяни значно збільшили кількість ударів кабами по Україні і за місяць понад 5328 кабів по позиціях наших військ і прифронтових містах. І це найбільша кількість скинутих кабів за місяць від початку 2025 року. Пане Іване, як каби загалом впливають на позиції наших військ на фронті? І чи помітили ви, чи зросла дальність пусків кабів?
Дуже цікаве запитання, і його варто розділити на декілька моментів. Перш за все, що є каби, це звичайні авіаційні бомби, так звані ФАБи 500, 250, 1500, навіть 3000. І їх, як правило, використовують стандартні бомби, які ставлять на спеціальні планерні модульні установки і їх запускають. Дальність польотів таких кабів є приблизно 50-80 кілометрів, і, як правило, вони є доволі неточними, оскільки вони або не мають системи наведення взагалі як такі, або системи доволі неефективні, і летять вони по своїй балістичній траєкторії. Доволі часто ці планерні підставки чи насадки, називаємо їх як хочемо, чи кріплення відпадають, і десятки прикладів є, що такі бомби падають на територію Росії. То Росія ставить ставку, як правило, на їхню масовість і запускає по площинах. Звичайно, за період їхнього використання вони все-таки напрацювали певні, скажімо так, балістичні траєкторії, вони напрацювали їхні обрахунки приблизних підльотів до точок призначення. Так, звичайно, що противники планерні обладнання намагаються доволі удосконалювати, але, тим не менше, це масова дешева зброя для росіян, оскільки проблема в ракетах є доволі суттєва, і також з урахуванням того, що, по суті, каби, вони не маючи в собі систем навігації, но їх важче, скажімо, і малий час підльоту, важче їх виявити. З другої сторони, вони потребують бомбардувальників, як правило, це Су-34, і Су-35, ну, але є, окрім того, каби, які вони спеціалізовано виробляють і які мають декілька модифікацій, ці так звані УПМБ, так, управляема керована бомба. Це вже спеціально з конвеєра випускається бомба з навігацією, з планерним обладнанням, вона доволі точна, але вона дороговартісна у виготовленні і, по суті, знову ж, якщо ракету по великому рахунку можна запускати з пускових наземних, з літака чи навіть шахтного базування, то такі каби, вони використовуються тільки запускаючи їх з літака. І тут траєкторія і дальність польоту такого кабу теж залежить від того, наскільки високо піднявся літак, з якою швидкістю летів, і дальність ураження, по суті, скажімо, доволі теж обмежена за різними, знову ж, оцінками від 30 до 80 кілометрів, але ворог почав на даному етапі виготовляти каби, керовані авіаційні бомби з так званим реактивним двигуном. Це ті ж самі Гром-1, як вони в себе називають, це реактивний двигун, власне, до них кріпиться і за рахунок уже пуску з літака, плюс, скажімо, систем наведення в них доволі непогані, вони можуть долати відстань, ну, знову ж, свій час навіть представник ГУРу заявляв, що вони можуть долати відстань до 200 кілометрів, ну, принаймні, десь так прораховується. Але вони, знову ж, дороговартості, вони потребують доволі складного обладнання в своєму виготовленні, і вони не є настільки масовими. Є там ще, і між іншим, ці Гром-1, так, Гром-1Е, як вони його називають, він, скажімо, за рахунок того, що там є двигун, за рахунок систем наведення, все це вага, сама, скажімо, корисний сам боєзаряд у них доволі невеликий, від, знову ж, за оцінками, там від 100, 150 до 350 кілограм. Це доволі мало для такої дорогої, скажімо, цяцьки, яку росіяни випускають. Але тим не менше, їх вони теж експериментують з ними, теж застосовують доволі штучні кількості, але тим не менше вони є. Ну і так само розуміємо, що каби противнику потрібні, перш за все, на лінії фронту для того, щоб їхня авіація мала можливість наносити килимові удари за лінії фронту, тому що, як правило, бомба, вона Про її бомбометання відбувається, коли літак знаходиться над ціллю, але підійти до заданих цілей росіянам зараз за лінією фронту надзвичайно складно, оскільки, як правило, їх збивають, і причому не як правило, а правило, за яким їх збивають. Тому вони намагаються робити ці пуски, власне, з бомбами за лінією фронту, і в такий спосіб намагаються і зберегти свою авіацію, ну і плюс намагаються наносити бомбові удари по власне містах, по площинах, по забудовах. Чи можна збивати ці каби? По великому рахунку можна, їх і збивають ракети від патріотів, насамсів, але на даному етапі це доволі, скажімо, теж дорогий засіб протидії, ну але тим паче, якщо стоїть питання збереження життя цивільних і військових, ну зрозуміло, що обрахунки, що дорожче, не стоїть, все одно збивають, все одно, але набагато ефективніше все-таки це наносити удари по аеродромах, де знаходяться ці бомбардувальники, або також по їхніх арсеналах і складах. І є вже ряд підтверджених прикладів, коли ми за рахунок так званих діпстрайків знищували їхнього стратегічного рівня склади ГРАУ, так, там це головне їхнє управління артилерії і ракетних військ, стратегічні склади, ну це означає, що це склади, які там призначалися для російської армії для застосування на доволі великих ділянках фронту. Якщо вона знищується, ну то зрозуміло, що і літак не має можливості, скажімо, вчиняти такі бомбокидання. Ну, звичайно, все-таки ефективніше і саме найефективніший спосіб – це склади, а потім можемо говорити і літаки. Знаєте, якщо хтось каже, що потрібно полювати не за стрілами, а ламати лук, то я кажу, що краще треба знищити лучника, а ще краще знищити того майстра, який навчив лучника стріляти. Але, тим не менше, робота проводиться і, звичайно, що, на жаль, противник теж буде експериментувати, намагатися їх масштабувати, ці каби, тим паче вони, скажімо, не стільки, я говорю, спеціалізовані каби, так, які з конвейера сходять як готовий виріб без доопрацювань, доволі обмежена у них кількість таких кабів, але тим не менше він буде експериментувати і буде пробувати масштабувати, особливо ті, які можуть долати далеку відстань. Але, знову ж, тут питання в тому, чи будувати каби там на 200 плюс кілометрів, виготовляти, запускати нові лінійки, чи все-таки в такий радіус вкладається велика кількість ракет, яких Росія має доволі багато, або які, скажімо, і зараз знаходяться на рівні там конвеєрних виробництв.